Та видача здійснює в кімнаті прийому відвідувачів. А де у вас кімната прийому відвідувачів?
А чому нас тут приймають?
Чому нас тут приймали? А чому нас тут приймали?
Бо сьогодні неприйомний день.
А...
Ну так канцелярія працює.
Читайте розпорядок дня.
Ні, канцелярія повинна працювати кожен день. Якщо б вам принесли повідомлення, що десь там якісь диверсанти і так далі, ви б теж чекали, поки буде у вас там середа чи понеділок?
Канцелярія в нас працює щодня.
Ну так от, так напишіть, що ви працюєте щодня.
Ну,
Канцелярія працює кожен день. Хто приходить, я всіх приймаю.
ну ви... Та ж без...
Ну, ми третій раз прийшли, поки подали вам.
Зараз поштового зв'язку ще ніхто не відміняв.
А тепер ми йдемо до
Сьогодні, двадцять шостого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, Майдан Громадський контроль приїхав в Кам'янець-Подільський для того, щоб розібратися по заяві члена нашої організації стосовно деяких порушень, які були пов'язані, значить, з військовим комісаріатом Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату, зокрема, полковником Возним. Я хочу сказати, що ми сьогодні тільки в третій раз змогли добитися того, що в нас прийняло цей, як би, адвокатський запит. То вони там зайняті, то вони там, значить, на обіді, то, значить, зараз прийшли теж, значить, п'ятнадцять хвилин чекали, поки в нас прийме, значить, цей адвокатський запит. Саме страшне те, коли приїжджають, хватають людину, як би тягнуть його і кажуть, що треба, щоб людина віддала борг родини, значить, щоб він поїхав на якісь збори. Це при тому, що людина ще не служила в армії і не має жодної спеціальності військової для того, щоб він міг на зборах виконувати ті якісь обов'язки, які в нього є, як у військового е, спеціальний фахівець якоїсь там певної галузі. Тобто ми бачимо те, що полковник, підполковник Возний, мабуть, порушує діюче законодавство, тим більше та людина, яку він хотів, як кажуть, відправити кудись там на якісь збори, притом це були замовні, на нашу думку, дії військового комісаріату, бо він викликався один, це пан Савіцький, Євген Савіцький, і людина була нездорова, розумієте, по тим, значить, травмам і по тим, значить, хворобам, які в нього є, то його призивати не могли взагалі ні на яку службу. Але він хотів цю людину відправити кудись. Незрозуміло куди. Одну людину, бо одна людина сьогодні у нас є певні документи. Тому ми надіємося на те, що ми отримаємо відповіді на наш адвокатський запит, і там будемо далі це питання доповідати і головнокомандуючому нашому, і міністру оборони, і всім іншим про те, що ніякого порядку в Кам'янець-Подільському військкоматі немає, зовсім немає. Тому будемо працювати.